Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2023. Кожній тварі по парі.
Нам розповів Старий Завіт: під час потопу, щоб планета могла жити, за повелінням, знаєм, Ноя, тварин зібрали всіх подвоє.
Його ковчег відкритий був, нікого Ной тут не забув, бо кожній тварі Бог дав по парі. Вони трудились в любовнім жарі.
Потоп — це страшно, а рід так важно, щоб не загинуть, у ковчег хлинуть леви й левиці, вовки й вовчиці, тигри й тигриці, самці й самиці.
Коти і кішки мурличуть трішки, собаки й сучки, осли й віслючки, під голос сурм, під звуки арфи любуються жирафки і жирафи.
Жеребчики й кобили, макаки, шимпанзе, горили, ще пара поні і мурахи, метелики і різні птахи, півні і курки, нурки і нурки, носоріг і носоріжка, сороконіг і сороконіжка.
Корова й бик, індичка та індик, гусак і гуска, ще два молюска, кабан і свинка, дві половинки у такт з екстазом, навіки разом.
Козли і кози, шершні і оси, олені, лані і павіани, лосі й лосихи, кролі, крольчихи, гієни і шакали, лінивці і коали.
Продовжать рід і будуть жить. І далі буде їх не подвоє. Спасибі Богу, спасибі Ною. Але як бачим далі, а свідки хмари, хмільні мугарі, російські тварі.
Брехливі й підлі, всім остогидлі, як віз і дишло, ось так і вийшло. Планету нищать, де кулі свищуть, підняли зброю. Їх теж подвоє.
Як яд отрута, тут Бацька й Путя, Шойгу, Пригожин, Лавров, Рогозін, Сурков, Медведєв, Пєсков із леді і в захолустье один Мішустін.
Так ласо погляда на трон, а там Кадиров Дон. Ковчег ламають, по нас стріляють. Повинен світ давно зібратися. Такі тварі не можуть розмножатися.
Що ж, кожній тварі Бог дав по парі. Про світ він дбає, то захищає. Але ці тварі, святі в ударі, вони і милі, вони просії, не те, що тварі, що із Росії.
Присутність ця планету злить. Такі тварі не можуть жить. Це справжні тварі. Нема їм пари.